Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вийшли ми з Олежиком на вулицю. Він якраз тихенько посидить в колясочці, подихає свіжим повітрям, якраз перед обідом. А я зараз набираю воду в літній душ. Хочу десь, ну, трошки менше, як пів бочки набрати, щоб воно встигало прогріватись до вечора. І затіяла я вже стірку. Завтра вранці поїду до цього майстра, що справляє пральні машинки. Або позвоню йому, побачу. Бо щось десь його номера знайти не можу. А потім буду дивитися по Олежиковому настрою, що в мене вийде сьогодні ще зробити. Варяться мої шишечки. Такий запах лісу, запах Нового року такого в хаті стоїть. Засипала вже молотися ячмінь. Це буде якісь хвилинчиків десять. Щоб було головне, щоб на ранок було, що свиням запарити, а то вже будемо завтра по дню молоти. Десь через півгодинки прийде ще мама з роботи, і ми оцих бройлерів, цих других, переселимо ось оцю загороду. Тут шість штучок цих великих осталося. Ми їх випустимо сюди в середній сарай. А сюди тож малих кинемо. Тут буде трошечки прохладніше, бо там дуже-дуже жарко. Я включила Олежику мультики. І поки він там тихенько лежить, хочу ще пройти пару полосочок картопельки. Можливо, вийде оце всю оцю полосу до вечора пройти. Тут вже починають, мошка починає заїдати. Але надіюся, що бистренько-бистренько і прополю її. Не прополю, а підгорну.
Підгорнула я сьогодні одну частину картоплі, де якраз до грушки сюди. Цю полосу, ось ця полоса і внизу. То, мабуть, оставлю вже завтра, тоді підгорну. Тут її небагато. шість, двадцять чотири рядочка. А потім піду на капусту вже. Завтра зранку зроблю бистреньку доставку і буду займатися вже капустою, картошкою. За капусту попересаджувати, бо дивлюся, комахи її підгризають і немає капусти. Ще вчора тут не було лише два кущика, а сьогодні вже шість кущів сточили. Ще, мабуть, з тиждень будуть у мене такі відео з городу: картошка, бурячок, овочі, фрукти. Бо поки ми не розгребемося з цими бур'янами, просто часу на щось друге знімати в мене немає. А я знайшла, ну, вечором так лягаю спати, буває так переглядаю відео, знайшла багато цікавих рецептів, які хочу сама спробувати зробити. Це лаваш в домашніх умовах, там хліб чиабата, ще пару рецептів фокаччі знайшла цікавої. Хочу ще піци спекти. Вже навіть немає часу, щоб спекти якогось коржика чи пряника, щоб такого щось до чаю було. Бо якщо вдень там з Олежиком сиджу, коли на вулиці там жарко, то на, на роботу бігаю, та на точку. А вечором і вранці ми або на город, ну, в основному на город ходимо вечором, бо там досадить помідор, капустину якусь, підгорнути. А так я планую десь, ну, десь через тиждень, можливо, навіть ось у неділю буде трійця, то може щось то я спечу, спечу якогось пряничка чи коржика, то покажу вам.
Можливо, коли день буде жарко, ось у нас на завтра вже до тридцяти градусів. На ву- бабуся буде вихідна, можливо, посидить з Олежиком, я теж щось спечу. Ну, якщо Олежик дасть. На все впирається в Олежика. Є в Олежика настрій, мама може щось зробити. Нема в Олежика настрою, мама нічого не робить, тільки сидить з Олежиком. А я ще сьогодні вийшла ось вечором на вулицю повечеряти. У мене рисова кашка, салат з капусточки з огірочком і зелень, і котлетка. І кава. Вечірня кава, мабуть, остання на сьогодні. Знаю, що кава на ніч вредна, що там не засну, дехто каже, але я після кави можу спати, наче й не пила. Так що хто вечеряє або їсть, всім приємного апетиту. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. Тихої та мирної нічки. До нових зустрічей. Пока-пока.